Вітаю на каналі Топ Кіно Кілер. Сьогодні я підібрав десять нових фільмів, які вже вийшли в хорошій якості. Поїхали! Ромі – керівниця великої компанії, яка несподівано опиняється в підпорядкуванні у молодого інтерна Семюеля. Їхній договір простий, вона повинна виконувати усі його накази, щоб таємниця, яка ретельно приховується, залишалася в безпеці. Семюел зі свого боку насолоджується новою владою над Ромі, проте їхні взаємини починають виходити за межі офісу, перетворюючись на щось неконтрольоване. Пристрасть між ними загрожує знищити не тільки професійні кар'єри, а й межі особистого життя. Секретні агенти Ц Р У Мет та Емілі після проваленої місії вирішують зімітувати свою загибель в авіакатастрофі, щоб почати нове життя і створити сім'ю. Через п'ятнадцять років вони щасливо живуть у тихому передмісті Атланти під вигаданими іменами та виховують двох дітей. Проте незабаром, випадково розкривши своє прикриття, пара змушена знову взяти до рук зброю, щоб захистити свою родину. Восени тисяча дев'ятсот сорокового року нацистська Німеччина, яка вже захопила половину Європи, прагне вивести Великобританію з війни шляхом безперервних повітряних нальотів. Мати-одиначка Рита, яка працює на військовому заводі, з метою безпеки вирішує відправити свого дев'ятирічного сина Джорджа до сільської місцевості. Тим часом хлопчик, сумуючи за мамою, непомітно для дорослих вистрибує з поїзда, вирушає назад до Лондона та намагається знайти дорогу додому. Досвідчений поліцейський Нік О'Брайен, відомий своїм непохитним характером та нестандартними методами роботи, знову виходить на полювання за Доні Вілсоном. Після втечі грабіжник вступає до лав Пантери, легендарної банди, відомої своїми витонченими махінаціями. Наразі їхня мета – найбільша діамантова біржа Європи. Проте, коли Нік дізнається про плани свого ворога, він вирушає на інший континент, щоб запобігти пограбуванню.
У тисяча вісімсот тридцять восьмому році німецький рієлтор Томас Хутер одружується з прекрасною, але трохи дивакуватою Елен. Заради забезпечення фінансової стабільності новоспеченої родини за дорученням свого роботодавця Томас вирушає на кілька тижнів у далеку Трансильванію, щоб укласти угоду продажу маєтку з таємничим графом Орлоком. Натомість, поки Хутер перебуває у від'їзді, його новий клієнт дивним чином починає опановувати розум і душу Елен. Проходить два роки після того, як британський підприємець Дейв Фішвік, що спеціалізується на продажу фургонів, зумів отримати ліцензію на відкриття власного банку. Він вже видав пільгових кредитів на сорок мільйонів фунтів і став місцевою знаменитістю, оскільки відстоює інтереси найбідніших людей, допомагаючи їм долати фінансові труднощі. Тепер Дейв починає боротьбу проти великих корпорацій, які завдяки обману та маніпуляціям змушують людей брати мікропозики та втрачати останні гроші. Після зустрічі з таємничим чоловіком Агнес несподівано починає переміщуватись у часі. Кожна епоха, в яку вона потрапляє, це новий етап мандрівок від Шотландії сімнадцятого століття до Нью-Йорка вісімдесятих років і навіть жорстокого майбутнього, де світ переживає апокаліпсис. Водночас чоловік, який знову і знову з'являється на шляху Агнес, залишається таємницею, тоді як розгублена жінка не розуміє, чи він став причиною подорожей, чи він, як і вона, потрапив у часову пастку. Після того, як Ноа Морана та її зведений брат Нік Лейстер перестали приховувати своє кохання, батьки вирішують відшукати спосіб їх розлучити. Дівчина вступає до коледжу, де вливається у студентське життя. Тим часом Нік, який сповнений рішучості довести коханій, що зав'язав зі своїми безрозсудними вчинками, влаштовується працювати в юридичну фірму свого батька. Натомість його почуття до Ноа проходять серйозну перевірку, коли він зустрічає чарівну Софію.
Єва – симпатична молода дівчина, яка одного разу зустрічає трьох абсолютно різних чоловіків, кожен з яких пропонує їй свою версію відносин. Перший – ідеальний кандидат для пристрасної ночі, інший мріє про сімейне життя, а третій виявляється серійним маньяком, який планує вбивство Єви. Тепер дівчина має обрати лінію поведінки, щоб розібратися, хто є хто, та зберегти своє життя. Лара та Джо – колишні агенти Ц Р У, які вирушають на тропічний острів, щоб забути про своє минуле та насолодитися спокоєм. Проте їхній відпочинок переривається авіакатастрофою, свідками якої вони стають. Серед уламків пара знаходить флешку з секретною інформацією, не підозрюючи, що це відкриття перетворить їх на головну ціль. Незабаром Ц Р У відправляє за ними Честера, холоднокровного найманця, здатного на все для виконання поставленого завдання. На сьогодні це все. Якщо вам сподобалася добірка, обов'язково поставте лайк, напишіть коментар для просування відео та підписуйтесь на канал. Ми переможемо!